От і пройшов Minecraft Live 2024, який відбувся 28 вересня. І він був не надто довгим і не надто великим на якісь новинки. Хоча, враховуючи, що Mojang вирішили змінити підхід до випуску оновлення minecraft, це в цілому було досить інформативно. Із цікавого особисто для мене, це невеличке інтерв'ю з режисерами minecraft фільму і невеличкий бекстейдж з його зйомок, які трішки пояснюють і підхід до фільму, і підхід до декорацій. На мою думку, фільм без графіки, тобто те, що нам показали на Minecraft Live, виглядає краще, ніж фільм з графікою в трейлері. Таке враження, що десь хтось увімкнув перемикач RTX, і його б краще було б вимкнути. Але знову ж таки, я сподіваюся, що то просто був невдалий трейлер, і до квітня наступного року вони ще попрацюють і над кольорами самого фільму, і над графікою. А от що стосується minecraft, у наступні декілька місяців нас чекає новий біом, який вони назвали Блідий сад, відповідно нове дерево і усі блоки, які можна з нього крафтити, новий сірий мох, який додає прикольні паростки на сусідні блоки, якщо розташовувати моховий килимок, нова ліана. Правда, по Minecraft Live було не зовсім зрозуміло, чи можна буде її використовувати саме в якості ліани, чи це просто декор, який ніяк не взаємодіє з гравцем. Ну і звісно, нам показали нового моба. Фішка моба, що сам по собі він безсмертний і просто так вбити його неможливо. Щоб він зник, треба зруйнувати ядро, яке знаходиться в якомусь з дерев цього нового лісу. А, ну і ще цей моб рухається лише коли на нього не дивишся. Є відчуття, що хтось з розробників або хотів зробити хорор, або переіграв у хорори і спробував перетягти це у майн. Сам по собі моб не надто болісно б'є і може становити загрозу лише якщо їх буде одночасно багато і з усіх сторін. Проте знову ж таки це можна обійти, якщо вишукувати їх в один рядок або стати під дах висотою в два блоки, тому що моб вище і не зможе пройти за вами. В цілому, якщо враховувати, що це буде от таке невеличке оновлення на наступні умовні 2-3 місяці, а потім буде щось інше, це непогано. Текстура нового дерева прикольна, абсолютно біла деревина виглядає цікаво для будівництва. Знову ж таки, так, все це вже було тисячі разів у тисячах модах. І кольорові дошки, і подібні моби, ми все це вже бачили і знаємо. Проте я все ще притримуюсь думки, що не усі, далеко не усі гравці вміють встановлювати моди і будуть раді будь-яким оновленням і поповненню блоків у грі. А що ви думаєте стосовно цього оновлення, чи дивились ви Minecraft Live та що зацікавило особисто вас? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!